Тема наша – це one-to-one. One-to-one для чого нам? Можливо, ти чув його під назвою «Віч-на-віч», «Один на один». Коли людина звільняється і для тебе це шок, це значить, що ти погано розумієш людину. Якщо у людини щось сталося, а ти навіть не знав про це, це каже, що ти її погано знаєш. Якщо в команді вона виявляється якась конфліктна або занадто щось сказала, це знову ж таки показує, що ти щось не розумієш, що відбувається в її житті. І це відбувається постійно, адже ми не живемо з командою 24 години, ми не постійно в офісі і не споглядаємо за всім, і ми не знаємо, що відбувається у неї на душі. Тому віч-на-віч, один на один, one-to-one, one-on-one, як кажуть в Канаді, є один з найпотужніших інструментів, який треба робити лише один раз на рік, хоча б бажано один раз на місяць, бажано, і якщо людина приходить нам в команду, перший тиждень і перший місяць. Для чого це все? Нам треба розуміти людину, які у неї потреби, чи все їй подобається, можливо, щось краще змінити, можливо, щось краще покращити і так далі. І не треба плутати поки що з performance review, давай поки що почнемо з one-to-one. Що ж, раніше нам було складно підготуватись, адже не було питань. Зараз це все є, покажу наглядно, як все це відбувається. Давай запитаємо, наприклад, такий промпт, підготуй питання для one-to-one, віч-на-віч, зустрічі, наприклад, CEO з керівником відділу маркетингу, наприклад, у консалтингового бізнесу. Створи список з найпотужніших запитань для того, щоб зрозуміти потреби працівника в компанії. Ми можемо давати різні цілі і дивитись, і, звичайно, будуть різні питання. Що ж, задаємо тон двом нашим AI-асистентам, чекаю відповіді, і поки формуємо питання, ще раз сконцентрую увагу. Це потрібно робити періодично. Бажано запитувати, як людина відноситься до компанії по десятибальній шкалі, або гарно, погано, не дуже, які у неї зараз ключові виклики, що їй зараз заважає виконувати роботу, можливо, є якісь інші проблеми, нюанси, які ресурси, можливо, щось інше допоможе в подальшому розвитку, можливо, когось їй не вистачає у її відділі, можливо, потрібен асистент, можливо, потрібен хтось інший. Також, як у неї з персональними цілями, чи потрібна допомога компанії, що також є важливим, от особливо для A-плеєрів. Що ж, давай подивимось, що нам запропонував в даному випадку ChatGPT 4.0, поки не вийшов п'ятий. Що ж, він нам запропонував частково непогані ідеї, які від виклики, чи зіштовхуєшся з цим в твоїй роботі, яким чином можемо їх подолати, так, щоб людина відповіла на свої ж сама питання. Як ти оцінюєш поточний склад, тобто як ти оцінюєш нашу команду, так, можливо, у людини є також якісь пропозиції, заперечення, що їй не вистачає в плані розвитку, можливо, компанія може щось сплатити, допомогти. Можливо, щось сталося у персональному житті, якщо ви до цього дійдете, можливо, не дай Бог, щось сталося з родичами, комусь потрібні гроші і так далі. Це все відбувається постійно, просто ми про це не знаємо.
Які твої професійні цілі? Це також суперкруто розуміти, куди людина рухається і що їй цікаво. Для вас, наприклад, може бути розуміло, там їй цікавий маркетинг, але маркетинг дуже різноманітний. Що саме цікаво? Персональний бренд, там SMM, соціальні мережі і так далі. Є дуже багато різноманітних варіантів. Як ти оцінюєш загальний клімат та культуру в компанії? Також є гарним питанням, щоб зрозуміти, взагалі людині подобається чи не дуже. Головне, звичайно, чого нам не вказали Claude та ChatGPT, до цього підготуватись, розігрітись, поговорити на, скажімо так, small talk. Далі, щоб у нас було відчуття довіри один одного, якщо воно сформовано, якщо не сформовано, то спочатку нам треба це зробити. Далі нам треба поступово переходити не до performance review, а до думки людини про нас. Ключове, щоб працівник більше говорив, ніж ми. Ключове, щоб у нас була щира розмова. Якщо у нас тільки жорстоке постійне спілкування, звичайно, цього досягти буде важко. Що мотивує тебе особисто? Також непогане питання. Можна задавати, що, наприклад, тебе мотивує у цьому році так на цій посаді. Що тобі необхідно для цього з нашої сторони, з твоєї сторони? Як я тобі як керівник? Можливо, щось треба покращити в комунікації, можливо, щось компанії треба купити, видозмінити. Наприклад, сьогодні до нас приходив кандидат на співбесіду, він сказав, для нього одним з ключових критеріїв є гарна ATS-система. ATS-система, дійдемо ще до цього, це CRM-система для кандидатів. І як ти оцінюєш взаємодію з іншими відділами компанії? Тут також можуть сплести багато критеріїв. Ключове, кожен керівник на своєму флангу бере ключових 5 працівників і з ними проводить цю розмову. В компаніях, там, де є HR, це може проводити на постійній основі, передавати цю інформацію в іншим. Головне, щоб це було більш-менш анонімно, передавалися лише ключові речі. Звичайно, one-to-one бувають різні, у когось стиль більш психологічний, у когось більш такий агресивний стиль, більше по роботі сфокусовано. Варто притримуватись балансу. І, звичайно ж, коли ми постійно в one-to-one, майже не стається такого, що людина раз і різко пропала з нами, або раз і не відповідає. Тому що ми її вже розуміємо, ми розуміємо її потреби, ми стараємось поєднати цілі людини в нашій компанії з цілями всієї команди. Ну що ж, задача провести one-to-one з 5 ключовими працівниками, поставити це на поток і розпочати це. Звичайно, не в даному випадку не розраховую, що ChatGPT і Claude тобі підготує ідеальні питання. Так, дещо от зараз разом з нами ми так критично продивились, але частину можна точно задавати. Інші питання я вже озвучив. Ключові вони повинні бути направлені на людину, а не на тебе. І ти повинен менше говорити, а лише задавати правильні питання.